Суми Медіа. Головні новини четвертого листопада. Сумська громада представила свій потенціал на саміті міст Азійсько-Тихоокеанського регіону в Дубаї. Заступниця міського голови Рима Бикова презентувала бачення розвитку Сум під час війни і нові можливості міжнародного партнерства. У Шостці запровадили попередній запис на автобуси до станції Конотоп для зручності пасажирів потягів, які прямують до Києва. У Сумах п'ятого та шостого листопада тимчасово відключать газ на Харківській дванадцять та двадцять три дріб один. Мешканців просять бути обережними. На прикордонні спецпідрозділ «Білий Янгол» вдруге врятував подружжя з Миколаївської громади, яке після попередньої евакуації знову повернулося у зону небезпеки. Ще одна група дітей із Шосткінщини вирушила на реабілітацію до Закарпаття. Загалом програмою вже охоплено понад півтори тисячі дітей із прифронтових громад. Про це повідомив голова обласної ради Олексій Романько.
Більше новин читайте на суми крапка медіа.